Я запрошую вас на свій інтенсив по матриці долі. Для чого він вам потрібен і що ви знайдете на моєму інтенсиві? Перш за все, ви, так скажемо, з'єднаєтесь із собою, ви знайдете контакт із своїм внутрішнім світом, із своєю душею, тому що я вважаю, що це є найголовнішим, найважливішим перед тим, як йти у будь-які вивчення будь-якого інструменту по самопізнанню. Це є філософія нашої школи «Шлях душі». Тому ми на нашому інтенсиві будемо шукати цей конект із собою через мої енергетичні практики. Ми будемо шукати відповіді на свої запитання через свою душу, знов-таки через мої енергетичні практики. І також ви отримаєте інформацію взагалі про такий метод самопізнання, як матриця долі, тому що це дуже глибокий метод, це не просто цифри, тому що за кожною цифрою криється дуже глибинна і цікава інформація для кожної людини, коли вона готова її прийняти і коли в неї є конект з собою. Тому перший крок – це конект із собою, а другий крок – це вже вивчення матриці долі. Тому я буду розповідати про метод, звісно, ми будемо з вами вивчати усі 22 енергії, і ви на базовому рівні ви зрозумієте взагалі філософію методу і зрозумієте, які у вас є сильні сторони, на що вам потрібно звернути увагу в цьому житті, які у вас є основні задачі. Ми будемо поринати глибоко в матрицю, тому що я за глибину, я за зчитування інформації з матриці зі свого потоку. А також ми будемо на інтенсиві робити розбори ваших матриць, вибірково, але будемо робити. І також ми будемо з вами малювати енергетичну мандалу, яка стане вашим оберегом, тому що це є інструмент арт-терапії. Ви будете поринати у себе, заглиблюватися у себе, відключати свою логіку, своє мислення і будете поринати у свою душу. Це головна ціль <laughs> нашого інтенсиву, щоб ви занурилися у себе і знайшли відповіді на свої запитання через практики, через матрицю долі. Тому я вас чекаю на своєму інтенсиві. До зустрічі!